Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Ну і будете отримати таким чином сповіщення про мої нові матеріали. Друзі, якщо є така можливість, лайк, лайкос або категорична українська вподобайка, там є така піктограмка, тицнути пальцем, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали, щоб не змерзнули, бачите, трошки похолодало в Україні. І так само, якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респекту і уважуха, дивимося за наступним днем нашої боротьби, друзі. Це п'ятниця, слава Богу, вже двадцять третє вересня. І, на жаль, як тільки, знаєте, доба розпочинається, бабах, бабах. В Запоріжжі знову прильоти були. Ну, ті, хто в Telegram-каналі Василь Климчук, ми спілкувалися дуже активно. І спасибі вам велике, навіть з огляду на оцю небезпеку, я розумію психологічний стан і моральний стан, коли вже якась, ну, зневіра приходить. Друзі, тримаємося. Це війна однозначно. Я все читаю і бачу, що і люди один одного підтримують, але, бачите, випустили десять ракет, десять ракет, причому, от як писали мої підписники, як гучніше, аніж за всяк час. От реально, і знаєте, ну да, була і повітряна тривога, в принципі, прийшла а, якась рефлексія від обласної ради, обласної влади, і, знаєте, написав, ворог влучив по об'єктах інфраструктури Запоріжжя. В принципі, на цей момент, от коли я записую відео, а все сталося в районі дванадцятої ночі, так і немає ніяких інформацій. І як тоді пан Старух, це очільник обласної військової адміністрації Запорізької області, написав, що інформація про постраждалих і руйнування уточнюється, так вона уточнюється до цього моменту. Я сподіваюся, що, ну, принаймні без людських жертв, якщо залізо, все інше, там світло, світло полагодять і все буде нормально. Головне, щоб люди були збережені. Ну і разом з тим, звісно, абсолютно погоджуюсь, що моменти, пов'язані із захистом Запоріжжя, ну, треба більш ретельно, напевно, спробувати розглянути, наскільки це можливо. От реально можливо, тому що вже не секрет, що ці С триста, вже кожен пересічний мешканець Запоріжжя знає цю характеристики цих ракет і розуміє, що це перероблені, які літають куди попало, і, можливо, від них і що є можливість захиститися. Це так, ну, в плані не те, щоб побажання, а розмірковання, тому що, ну, все одно ми не зможемо і не повинні ми впливати на військове керівництво України. Вони знають краще, що і як робити. Але на всяк просто випадок, вчорашній день, от двадцять друге число було, і Запоріжжя ще отримало в, вранці, пам'ятаєте, там дев'ять ракет прилетіло, на жаль, п'ятеро людей були поранені, одна людина постраждала. Я далекий, знову ж таки, від гадки от, приставати на ну, достатньо гучні заяви, що Запоріжжя стає Харковом чи Запоріжжя стає Маріуполем. Харків відбили, Маріуполь відіб'ємо, і Запоріжжя буде залишатися Запоріжжям. Це на моє глибоке переконання, друзі. Тримаємося, рухаємося далі і впевнено, і не ламаємо стрій. Разом з тим дивимося На Дніпропетровщину. Сьогодні вночі кацапи обстріляли Нікопольщину. Знову ж таки, ну, на жаль, я кажу, що традиційно ми оці два регіони, вже, бачите, не Харківщина, Запоріжжя, але Дніпропетровщина залишається. тридцять градів прилетіло, ну, тридцять снарядів з градів. А внаслідок обстрілу, на жаль, двоє загинули, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, що дев'ять людей поранених. Мені важко давати поради, але, в принципі, ну, якби людям, ну, треба подумати про те, якби виїхати звідти. Тим паче, що от і Запоріжжя говорить, що з окупованих територій приймають, правда, не випускають. Так само і в Дніпропетровській області можна на Дніпро якось почати рухатися з того боку, не очікуючи руху е, в зворотній напрямок від Збройних сил України. Я маю на увазі, що рано чи пізно він стане, але от ці обстріли, ну скільки можна терпіти. Тепер щодо руху на, в протилежному напрямі від Збройних сил України, Генштаб повідомляє, що за цю добу відбили атаки противника в районі населених пунктів Куп'янськ, а Спірне, Майорськ, Зайцеве, Авдіївка, Новомихайловка, Опитне і Кам'янка. Це якраз ці моменти, ну Куп'янськ, ви розумієте, кацапи все ніяк не можуть заспокоїтися і намагають повернути ті, ті регіони. Але якщо ми говоримо про Донеччину, якщо ми говоримо про Луганщину, вчора теж пізно вже ввечері, хто є на Telegram-каналі Василь Климчук, Сватове, пам'ятаєте, не один раз лунало з вуст Чепушиліна, очільника цієї так званої Д Н Р, і він говорив, що таке враження, що дуже суворі бої, а ми ще потім з вами цитували кацапські пабліки. Чекаємо на сьогоднішній день, я так обережно скажу, якихось приємних новин з цього розуміння. Так от, тому що в районі Сватового, оскільки там все ж таки процеси відбуваються, а от за останню інформацією Генштабу Збройних сил України було поранено командира сто сорок четвертої мотострілецької дивізії двадцятої загальновійськової армії кацапів, такого генерал-майора Цокова. Ну, наскільки я знаю, на цей момент його евакуювали, звичайно, перевезли на більш там безпечний напрям, але, в принципі, от поранено. І ракетні війська і артилерія українців завдали вогневого ураження по шести пунктах управління, чотирьох районах зосередження особового складу і військової техніки, трьох позицій протиповітряної оборони, трьох позицій артилерії, а також трьох складах боєприпасів. Дуже би хотілося, щоб ця результативність, звичайно, в плані інтенсивності обстрілів мала неабияке значення. Ну а те, що виводимо, виводимо із ладу вищих офіцерів, це так само важливо і необхідно, ну, з урахуванням всіх розмов про те, що у кацапів, ну, спостерігається якийсь дефіцит системності і сталості управління військами. Ну, будемо бачити, як рухаємося далі, тим паче, що Інститут дослідження війни американців говорить, що кацапська влада, можливо, ну, з огляду на те, щоб поновити свої сили, зможе мобілізувати задану кількість рекрутів, але солдати з них вийдуть погано.
Ну, коли ми говоримо про триста тисяч, не буду нікого лякати цифрами, ви вже чули різні цифри, теж не сумніваюся, тому що ви берете інформацію з різних джерел, правильно, молодці, так і треба робити. Коли говорять триста, там десь в дужках шістсот, а може п'ятсот, а може і мільйон. Насправді, і з урахуванням там, пам'ятаєте, така цитатка від Шойгу вилетіла, а в нас цей мобілізаційний ресурс, резерв двадцять п'ять мільйонів. А, звісно, складно уявити, що прямо такі цифри вони будуть, ну, якби використовувати, але, знаєте, завжди, як я кажу, є там, де вогонь, там є дим, і треба на це дуже серйозно зважати. І погані солдати, не погані, але маса, маса, от це для нас а, повинно, ну, бути точкою уваги, от щонайменше. Влада почала діяти грубо, так говорять американці відносно кацапів, влада їх почала діяти грубо, заганяючи в армію чоловіків і не розбираючись їх відповідності заявленим критеріям. Такими методами можна набрати кількість рекрутів, але ціною зростання невдоволення в суспільстві. Знаєте, поки що перший день проведення цієї мобілізації, я буду відверто і чесно говорити, бо ми ж з вами користуємося там відео не тільки від офіційних там якихось джерел чи кацапських засобів масової інформації, люди просто викладають в мережу. Я там не бачив, ну, окрім там Дагестана, напевно, і там ще однієї чеченської історії, яку я трохи пізніше розкажу. Я не бачив, щоб там хтось супротив чинив, чи когось там силоміць запихували в той автобус. Да, вони там бухають на полі, в полі, там, да, вони там сила, понятно, що вони ще не, не потрапили на поле боя, а, і вони ще не знають, що таке війна насправді, але, в принципі, їдуть із, ну, ті, що їдуть, вони їдуть не, не в розпачі. Я не бачив там із сльозами матерів, які кидаються під автобуси, і це теж правда. Я не наганяю там якоїсь зради, але, в принципі, давайте відверто про це говорити. Це, звичайно, не тисячі людей, це поки що сотні, але тим не менш. Це відносно невдоволення в суспільстві. Навіть якби кацапська влада діяла м'якіше, мобілізація все одно була б непопулярною. Нині повістки вручають навіть протест-, навіть протестувальникам проти мобілізації. Ну, американці, можливо, не зрозуміють, що ці повістки вручають тим, хто бере участь в цих акціях, як покарання. Насправді вони, ну, якби, це ми знаємо вже тепер, що навіть наші військові говорять, якщо хто не хоче, чи там силоміць, оце покарання не треба, бо вони заважають. Кацапам важливо м'ясо. І ще раз кажу, це не той, не той момент, що треба на нього психологічно, е, ну, якби, дивитися на дану ситуацію. Е, висока ймовірність, що непропорційно багато чоловіків спробують набрати серед етнічних меншин бурятів і дагестанців. Ну, з дагестанцями я бачу, що є складнощі в наборі. Буряти поки що супротив не чинять, а, яких активно рекрутували на короткострокові контракти, які Путін зробив потім безстроковими, а також серед іммігрантів, наприклад, із Центральної Азії. Я би тут теж не, ну, якби дивився, але не масовість. Я дуже сумніваюся, що рекрутів серед іммігрантів із Центральної Азії, в них є свої проблеми, свої складнощі, свої ускладнення, в тому числі від попередніх урядів. Навіть незважаючи на те, що велика кількість з них, з них подавала е, там на посвідку на проживання, а потім на громадянство. І тепер, якщо людина десять років і більше є в громадянстві, навіть, ну, якби надбаному в Кацапі, в Кацапстані, він іде воювати, але факт залишається фактом. Я не бачу тут сто м'яса, що є всередині Кацапстану, да, можливо, вони наберуть, але будемо бачити сто тисяч, сто п'ятдесят, двісті тисяч. Ну, найближчим часом, знову ж таки, будемо бачити. Поки що є ажіотаж, і це правда. Інші ключові висновки аналітиків Інституту вивчення війни наступні. Кремль, ймовірно, спробував применшити значення обміну в'язнями з Україною, які є вкрай непопулярними серед кацапських націоналістів і блогерів. Зараз трохи пізніше в мене буде великий там розділ про взагалі обмін, бо є нові знання. Ми цей постулат розшифруємо. Перемовини з МАГАТЕ навколо Запорізької АЕС навряд чи суттєво покращать ситуацію на станції і можуть дати можливість кацапам влаштувати провокацію. Теж ми про це поговоримо. І в контексті з, пам'ятаєте, невеличкого відео, яке вчора гуляло мережами, там на, через цей апарат нічного бачення, чи то спецпідрозділи, чи хто там на тлі вивіски «Енергодар» казали «Слава Україні». Не, не зрозуміло, що це насправді було. Це був якби вистава місцевих там кацапів, чи це якісь реальні натяки, чи це монтаж і інформаційна психологічна війна. Ми, ми на сьогоднішній день стверджувати однозначно не можемо. Українські сили, ймовірно, продовжили обмежені контрнаступальні операції вздовж кордону Харківської і Луганської областей. Продовжили атаки на Лиман, якраз от ці заяви про Сватова, Лиман, це десь от в одному ключі можна розглядати, а, ну, цього, чи Пушиліна. Збройні сили України проводять операцію щодо заборони в Херсонській області, е, да, щодо оборони в Херсонській області на оперативному рівні. Е, Кацапські війська завдали обмежених наземних ударів уздовж фронту в Донецькій області. Це про це говорив Генштаб Збройних сил України. І це на постійній основі там відбувається, тому що а, там, наскільки зрозуміли, ми є в знаннях, що там працюють ці ЧВКшники, приватна військова компанія, в них контракт, і вони мусять рухатись, вони не можуть сказати, що все, капець, ми втомилися, ми пішли. В них контракт, якщо ні, там, звичайно, розмова дуже коротка. І от це, як я інколи порівнюю там іграшка з ключиком, яке б'ється головою в стіну, це якраз приватні військові компанії, які от дають ці зведення і ці речення, словосполучення і назви цих містечок, де чомусь постійно іде якісь, ну, якби спроби наступу. Кацапи поспішно створюють умови для проведення фіктивних референдумів про анексію на території окупованої України з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Зараз ми теж про це поговоримо. А кацапи не завдавали жодних підтверджених наземних ударів на захід від Гуляйполя, але продовжують звичайні удари по західній частині Запорізької області, ну як в результаті і по Запоріжжю.
Кацапські офіційні особи створили виборчі дільниці в деяких частинах Кацапстану, нібито для того, щоб дозволити переміщеним, а у багатьох випадках це означає вкраденим українським жителям окупованих територій голосувати. Ну, ми з вами бачили теж і прецеденти в ростовських в'язницях. І, в принципі, на сьогоднішній день ми теж є в розумінні того, що десь півмільйона вони вже назбирали голосів. Де так плюс-мінус, ну, результати вони будуть мати. Це однозначно, і треба це сприймати як доконаний факт. Кацапські окупаційні чиновники, ймовірно, розраховують, що їх змусять надати персонал для виконання квот кацапської регіональної мобілізації після того, як Кремль незаконно анексує окуповані українські території. Абсолютно точно вони там знаходяться, виконали, НАТО автомат вперед на передову. А тепер, друзі, от з урахуванням цих знань, які ми маємо, а я не сумніваюся, що ми маємо там, я не знаю, там п'ятнадцять відсотків, можливо двадцять відсотків всього, що відбувається навколо. Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Ми завжди о, там оптимістично і з надією дивимося на цей факт і сподіваємося, що якраз він, ну, якби наближає нас до того моменту, коли ми почнемо знову рухатися вперед. Це, звичайно, не постійний якби факт. Збройним силам, ну, немає можливості рухатися весь час там з такою швидкістю, як було на Харківщині. Хоча, ну, якби прийде момент, і ми знову ж таки будемо бачити цей поступ, не сумніваюся. Так от, засідання Ставки було розглянуто ймовірний характер дій противника у найближчий період. Не сумніваюся, що от проаналізували стан забезпечення сил оборони озброєнням і боєприпасами, і от учасники засідання приділили окрему увагу крокам реагування на нові виклики, пов'язані з оголошенням країною-агресором мобілізації і підготовкою псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України. Ми з вами теж встигли проговорити всі е, аналітичні розкладки, е, там розрахунки, коли ці мобілізовані можуть а, гіпотетично з'явитися на фронті. Ну, поки що всі сходяться в цифрах від місяця і до Нового року. Від місяця це якісь перші можливості, а до Нового року це основна маса. От якраз це той час, коли а, і нашим колективним партнерам слід, ну, задуматися, як їм далі чинити а, в плані, ну, якби підсилення допомоги Україні. Друзі, ну, з огляду на потенції і силу Збройних сил України, от після всіх і на міжнародній арені, вже оскільки ми почали говорити з вами про колективний захист, знаєте, що наша делегація і міністр закордонних справ України пан Кулеба знаходяться в Нью-Йорку і проводили безліч зустрічей, які направили, направлені якраз на три основних моменти для української оборони. Це зброя, зброя і ще раз зброя. Звичайно, вже є якісь і гуманітарні там напрями, але найголовніше нам сьогоднішній день якраз на полі бою підсилити чи повністю якби зробити домінантною нашу переговорну позицію. Слово переговори все частіше буде виникати в моїй риториці і вашій, ну, якби в нашому спілкуванні, тому що е, я ще вчора вранці сказав, що в мене якесь відчуття, що е, е, тема пов'язана з обміном полонених, це не все, це ще не крапка, і це, напевно, якийсь момент пов'язаний із, ну, якимось етапом. Ну, в мене таке відчуття, я поки що не стверджую, бо є різні версії, але в тому числі і те, що якраз Ердоган і зробив те, що він зробив, в обмін на те, що він пообіцяв чи домовився з Путлером робити далі. Поки що так я обережно говорю, і деякі джерела, бачите, вчора і ввечері, і пізно ввечері якраз підтвердили моє це відчуття. Не знаю, не буду стверджувати, але, значить, коли говорять про військову складову, то от якраз Дмитро Кулеба каже, що я думаю, що НАТО зараз хоче приєднатися до України. От такий постулат після розмов, але приєднатися до України не всі хочуть. Наприклад, теж от з точки зору зброя, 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 в нас же є великі партнери, хороші, вони щось роблять, звичайно. А Німеччина, ми вже чули багато речей, там щось вони гальмують, щось вони равликом відправляють. Але якщо ви не знаєте, теж от на пізній вечір завершилися дебати у Бундестазі, які були покликані вирішити питання стосовно постачання а, танків до України. Справа в тому, що Шольц, він не хоче, як видно, брати на себе е, якусь унікальну там відповідальність, чи одноосібну відповідальність, чи відповідальність уряду. Він її хотів би розділити із депутатами Бундестагу, ну і з правлячою коаліцією, із опозицією, які часто густо якраз і виступали за те, щоб підсилити українську оборону. Так от, закінчилися це дебати, і о, опозиція якраз ха де ес, ха ес ес наполягала на тому, щоб ухвалити постанову про постачання танків до України. Але правляча коаліція, це соціал-демократи, вільні демократи і зелені, виступили проти, оскільки Німеччина і так багато постачає. Чому інші не постачають? Ну, така от риторика була. Весь старий набір, да, відмазуються як можуть. Звичайно, питання навіть не ставилося на голосування. Якщо, типу, коаліція не дає голосів, то немає сенсу, бо меншостю прийняти не можна. Нормальна німецька логіка. І, звичайно, що тут пройшла, пройшли знання, що Шольц не просто блокує постачання танків із Німеччини, а ще і з Іспанії. Хоча самі іспанці, пам'ятаєте, були готові. І вони навіть проводять зараз навчання українських екіпажів. Їх небагато, але навчання проводяться. Але в чому заковика? Справа в тому, що <laughs> іспанцям потрібен дозвіл Німеччини на постачання цих танків, бо вони називаються «Леопард два Made in Germany». Все, без німців постачання неможливо. Але, ну, як очікується, дебати можуть відновитися вже наступного тижня, коли Шольц повернеться з Нью-Йорка, де бере участь якраз і брав участь у Генасамблеї ООН, напевно, із новими знаннями, розуміннями ситуації, тому що, ну, висловлювань було дуже багато і достатньо різких і на Генеральної асамблеї і, звичайно, на Раді безпеки ООН. Зараз теж ми про це встигнемо поговорити, але от просто щоб розуміли, що з іншого боку нас же підпирають і ці референдуми, ну після чого там, ну щось там чергове, а Путлер і ведмежий його рот, цей карлик на підборах пообіцяли, але, от, наприклад, такий варіант, що в місті Старобільськ на Луганщині окупаційна влада заборонила місцевому населенню залишати місто у період з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Все, заблокували. Ви думаєте, для того, щоб стіна, оборона? Ні. Це е, мова йде про референдум. Навіть е, кацапи створюють такі озброєні групи, ходять по помешканням і е, ну, наполягають, м'яко кажучи, з автоматами в руках е, на тому, щоб люди брали участь в цьому референдумі. Ну, там, звичайно, кажуть, проводиться підготовка до зйомок сюжетів, будуть на Кацап ТВ дуже багато матеріалів, як люди весело, радісно і швидко біжать на цей референдум. Ну і активна участь місцевих жителів в голосуванні. Отак от будуть називатися ці статті. А з іншого боку, дільниці для проведення голосування, от я вже сказав, що в інших регіонах конкретно з питань входження, наприклад, Донеччини і Луганщини, або Д Н Р, Л Н Р, отак от було правильно, ОРДЛО, буде правильно говорити, а також частини Запорізької і Херсонської областей до складу Кацапстану розпочали, увага, в Сахалінській області. Сахалінська область, от просто щоб ви розуміли, де опинилися, ну вони так от, вони ж будуть українців там показувати, де опинилися українці, яких е, вивезли з території цих от окупованих е, частин України. Сахалін. Крабів ловлять, чи що, чи треба повертати, чи не хочуть. Ну, мені важко зараз ну, якби судити і цих людей, в тому числі у кожного своя доля, і кожен обирає за обставинами, але Сахалін. Звичайно, що багато речей там пов'язані з просто викраденням, про що я вже встиг говорити, і саме в цьому контексті президент України Зеленський створив робочу групу по спеціальному міжнародному трибуналу над Кацапстаном. А ви пам'ятаєте, що навіть президент Байден, а це якраз от ці моменти дуже важливі, сказав, що Путлер не повинен піти від відповідальності. Не знаю, чи він не встиг застрелитися, чи там отруїтися, чи просто піти він не може. Але от міжнародний трибунал, про який якраз українська делегація, ну і український президент говорили під час виступів в Генасамблеї ООН, якраз мав місце. Так от, керуватиме групою голова Офісу президента Єрмак, заступником буде заступник керівника Офісу Андрій Смірнов, і до групи увійшли також генеральний прокурор, міністр юстиції, міністр закордонних справ і низка народних депутатів. Подивимося, тому що тут повинна бути якась, ну, кооперація, не знаю, з зарубіжними партнерами, для того, щоб паралельна якась структура, ну, виникла на якомусь серйозному міжнародному рівні, де було би прямо заявлено, що це міжнародний трибунал над Кацапстаном. Це Буде мати значення, ну, хіба що, ну, там просто буде залізний занавіс. Ну, але з іншого боку, кацапам все одно назовні ж вони і, і Індія, це Іран їм абсолютно їх не врятує. І це теж правда. Так от, розслідувати воєнні злочини, скоєні кацапами у війні проти України, закликав генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш, наскільки можна там поважними вважати його слова, і міністр закордонних справ низки держав на засіданні Ради безпеки ООН. Значить, за словами Гутерреша, розв'язана Путлером війна рухається все далі від будь-якої перспективи миру до нескінченного колообігу жахів і кровопролиття. Загрози Путлера з ядерною зброєю генсек ООН назвав неприйнятними. Ну, в принципі, ми розуміємо, що Путлер поки що на цей момент плювати хотів на заяви очільника Організації Об'єднаних Націй. Там лише Лавров, який там хайпує, ну, для того, щоб там з кимось пофоткатися і ще раз проартикулювати ультимативну позицію кацапів в війні проти України. Китай, наприклад, Китай не те, щоб включає задню, але намагається демонструвати вже свою, якби не дуже прийнятність, прийнятну позицію, чи позицію, яка сприймає те, що відбувається в голові Путлера. Наприклад, міністр закордонних справ виступив за збереження територіальної цілісності всіх країн, включає Україну. А от це дуже цікавий момент, тому що ми ж з вами пам'ятаємо, що в рамках ООН територіальна цілісність України – це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Міністр закордонних справ Індії якраз були присутні, Індії і Китаю були присутні на засіданні, хоча відкрито вони не сказали, що вони засуджують кацапів, але закликали до негайного припинення бойових дій, поновлення перемовин між країнами. Китай, звичайно, він безпосередньо буде затягнутий в цей колообіг, як сказав Гутерреш, і навряд чи він звідти вийде більш міцним. Вони це починають розуміти. От глава ем зе ес ка ен ер якраз Ван І додав, що перемовини мають відбуватися без попередніх умов. Раніше Кремль неодноразово вимагав, щоб перед поновленням діалогу Україна ухвалила умови, які висуває Москва, ну, що Київ, звичайно, ну, всі нормальні люди розцінюють як ультиматум. І е, думаю, що в цьому ж ключі відбулася розмова е, міністра е, закордонних справ Китаю із Лавровим конем Путлера. Ви теж бачили, що така зустріч відбулася. Наскільки сильно і міцно щось говорили китайці, теж найближчим часом ми будемо бачити. Тому що, знову ж таки, оця от мобілізація під іншим кутом, люди, ну, які там досліджують тему, просто я кажу, альтернативна точка зору, мені, будь ласка, я завжди з задоволенням. А, мовляв, таким чином, якби розуміючи, що все одно в військовому плані нічого не досягне, Путлер прикриває моменти, пов'язані з карколомним падінням, знищенням саме кадрової армії, Збройних сил, кадрової армії Збройних сил Кацапстану, щоб на нього, не дай Боже, нічого не повісили. Можливо, і така точка зору. А Сполучені Штати Америки, якраз Блінкен, держсекретар, після виступу президента Байдена, каже, що не можна допустити, щоб президент Казахстану Путлер залишився без покарання. Він вдруге повторив цю тезу, і це дуже важливо, що Сполучені Штати Америки якраз б'ють в цю точку. Той міжнародний порядок, який ми зібралися тут захищати, руйнується в нас на очах. Ми не можемо і не допускаємо, щоб президент Путлер залишився без покарання. А передайте Путлеру, що він повинен припинити ставити власні інтереси вище за інтереси всього решти світу, в тому числі власного народу. Там просто лавровий кінь сидів, це Радбез вже засідав, і якраз Блінкен про це на цьому засіданні сказав. Ну, не знаю, там передасть лавровий кінь Путлеру Путлеру ці слова, чи не пере, чи не передасть, передасть, чи не передасть, передасть. От, але не думаю, що там дуже будуть серйозно на це зважати. Друзі, в продовження якраз тези, про яку я вже сказав, бо, знаєте, кожен день якісь нові там родзиночки, нові е, розуміння і знання відносно обміну полонених. Це ж якраз така яскрава, ну, якби факт, яскрава інформація і взагалі хід, і це дуже важливо. Але пам'ятаєте, згадувалося про те, що в цьому процесі обміну і в організації його, і в результаті практичної реалізації брав участь саудівський кронпринц Мухаммед ібн Салман. На якому рівні, але ну, мені здається, що він мав безпосередні контакти з Путлером чи з його людьми, бо інакше, звичайно, зарубіжних представників, людей, які приїхали за кордону і воювали в складі Збройних сил України, звільнити було би абсолютно неможливо, і, видно, аргументи були достатньо потужні. І от в цьому ключі, ну, якби я би не говорив про те, що це так, ну, чи не зважав, чи не помічав, це дуже серйозний напрямок. І от якраз цей Мухаммед ібн Салман заявив президенту України, вони говорили в телефоном вчора, що Ель-Ріяд, столиця Саудівської Аравії, ну як то Москва, там Київ, да, ну, фігурально, готовий бути посередником між сторонами конфлікту в Україні. Пам'ятаєте, я вам сказав, що є, і все частіше ми будемо говорити про те, що обмін полоненими – це початок чогось, ну принаймні в риторичному якомусь варіанті. Це початок чогось і це етапність. Звичайно, що є перестороги, звичайно, є мобілізація, звичайно, є там умови, не умови, кордони, але процес, і в нього включаються якісь дуже сильні гравці. Не знаю, на якому рівні, чи нафтовому, бо саудіти, звичайно, вони теж як, ну, регулюють, по суті, кацапським, кацапську нафту в плані ціни, ну, і ринку, і так далі. Це дуже потужна історія для Путлера. Нема нафти, нема Путлера. Все, крапка. А, отже, якраз президент і Путлер говорив, от теж треба сказати, з з цим наслідним принцем. Тобто він таку човникову дипломатію робить, і це все за вчорашній день, і дуже швидко, бачите. Отже, якраз і в Кремлі підтвердили, що був така, була така розмова, і сторони обговорили питання забезпечення, ну, типу, стабільності на світовому нафтовому ринку, рішення ШОС про надання королівству статусу партнера з діалогу, передачу саудівській стороні іноземних найманців, які воювали в Україні, ну, як каже Кремль, якби, ну, от такі теми. Але не сумніваюся, що якраз він позвонив і Зеленському, і Путлеру. От вам ще один вузол, ну, є Ердоган, є Туреччина і от Саудівська Аравія. Ну, поки що виносимо за дужки і теж спостерігаємо, як воно далі буде рухатися. Але якщо ми говоримо про якісь новації, пов'язані з обміном полонених, то, звичайно, друзі, от, е, нова інформація, вона дуже важлива для того, щоб ми збагнули взагалі, а, ну, якби складність операції, яку провели українські правоохоронці. Перед обміном полоненим е, українців утримали шість годин із зав'язаними скотчем очима. Це Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини Верховної Ради, казав. За його словами, вони зняли пов'язки лише пізно ввечері, коли розпочався сам процес обміну. Раніше голова військової розвідки Кирило Буданов казав, що усі звільнені з полону українці перебувають в різному стані. Зрозуміло, що до деяких застосовувалися тортури. А щодо командирів Азову, то їх тримали весь час в одиночних камерах, і вони також не знали, що їдуть на обмін, і вважають, що їх везуть у ці клітки на суд. Да, їм нічого абсолютно не говорили. Але цікавий момент, якраз звільнені з полону іноземці знову хочуть воювати за Україну. Ну, не всі, але десять іноземних громадян, я вам е, розказував, ви всі прекрасно знаєте, що якраз через цього наслідного кронпринца Саудівської Аравії вони знову ж таки потрапляють додому, але десять іноземних громадян, і кожен другий, ну половина, п'ять, щойно зійшовши з борту, в не найкращій фізичній формі, сказали, що хочуть продовжувати захищати Україну. А, і один, значить, з цих іноземців сказав, що хоче повернутися, тому що е, закохався і збирається жити в Україні. Ось е, така насправді, друзі, доля. Ну і що стосується Віктора Медведчука, що дуже важливо і якраз нові знання. Давайте в наступній частині я вам про це розкажу. Давайте на годинку перервемося, але ви не перемикайтеся і скоро зустрінемося.